І ще про змагання. Чемпіонат бригади з екстреної медичної допомоги відбувся на Буковині. 26 команд з усієї України продемонстрували своє вміння рятувати життя. Востаннє такі масштабні змагання проводилися 23 лютого 2022 року на Тернопільщині. Саме звідти медики тоді роз'їхалися на виклики у міста, що атакувала Росія. Ольга Лучек спостерігала за змаганнями. Подробиці чемпіонату далі.
Вони першими квапляться на порятунок і виривають життя з рук смерті в прямому сенсі, навіть під прицілом ворога. Як зараз, умовний масований обстріл. Бригада екстреної допомоги з Чернігівщини вже на місці прильоту.
Працювати складно морально, працювати складно фізично, але доводиться, ну, ми маємо це робити, це наша робота.
Максим не раз виїжджав на такі виклики в реальному житті. Ворог підступний, знає, що бригада працює на місці удару і може атакувати знову.
Насправді, дякувати Богу та ЗСУ, у нас такого ще не було, щоб наші бригади страждали від повторних прильотів. Але дійсно по регіонам ми бачимо, що таке відбувається, і це дуже підступно. Ну і ми маємо також на це зважати і від того планувати свої дії.
Команда з Чернігівщини із завданням упоралася.
Зараз було багато постраждалих, був прильот, ми мали виконувати медичне сортування. В принципі, я думаю, що ми справились.
У чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги участь взяли 26 команд зі всієї України. Медики демонстрували вміння рятувати людей у різних ситуаціях – умовні ДТП, утоплення, отруєння.
Щиро рада, що маю можливість відвідати цей чемпіонат. Дякую вам за те, що, попри все навантаження, яке ви зараз лягло на ваші плечі, ви знаходите сили та бажання покращувати своє вміння, знання, змагатися. І насправді це досвід, який в ході змагань ви здобуваєте від колег, це також, мені здається, важливо.
Ці лікарі щодня ризикують життям, бо Росія свідомо цілить і по медпрацівниках теж.
Понад 2 роки у нас пошкоджено 164 авто швидкої допомоги, 261 повністю знищено. І вже ж, на жаль, є загиблі ваші колеги. Загинуло 42 людини і поранено 63 працівники екстреної медичної допомоги.
Надзвичайно важливо нині поповнювати автопарк медиків. Кошти на 92 швидкі зібрали під час саміту перших леді та джентльменів 2022 року. Фундація Олени Зеленської також відновлює парк українських швидких. Уже передали Міністерству охорони здоров'я 50 автівок. Їх придбали з допомогою закордонних партнерів фундації. Нову швидку отримають і переможці змагань.
Ми, проаналізувавши, як реагують наші бригади, бачили, що так, що не так, і впроваджуємо ці зміни. І зараз ми просто підсвітили це завдання, тому що є отакий момент. Традиційно це ДТП, це серцево-легенева реанімація, але ми кожен раз ці завдання, вони відповідають тим актуальним питанням, які реально є в Україні.
Цьогоріч уперше за всю історію чемпіонату використовують унікальне для України симуляційне обладнання. Манекени максимально реалістичні, дихають, реагують зіницями на світло, можна навіть проводити ШВЛ та УЗД.
Стороннє тіло я забрала.
Візуалізую дихальні шляхи. Інтубаційна. Будь готова переслухати. Прийняла. Є, зайшла. Секунда. Роздую.
Це працює Рівненська бригада екстреної допомоги.
Наша бригада приїхала на місце події, і вони побачили, що людина знаходиться в невідкладному стані. Він є без свідомості. Також вони бачили, що поряд знаходяться атрибути всі необхідні, тобто стояв шашлик, що, можливо, спричинило їх на думку подумати про те, що в людини вдавлення.
Ми можемо удосконалити свої навички, і любой виклик ми можемо врятувати життя.
Медики роблять все можливе, постраждалий повертається до життя.
Рятували, відновили, <laughs> нам це вдалося. В принципі, ну, в житті дуже трапляються такі ситуації, тому в такій ситуації важко, але коли є команда, яка допомагає мені у цьому, підтримує, тому нам класно працювати разом.
Два дні складних випробувань позаду – це лише короткий фрагмент зі щоденної нелегкої та небезпечної роботи відважних людей. За результатами цьогорічних змагань команда-переможниця – бригада Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Та організатори чемпіонату переконані, усі 40 тисяч працівників української екстреної допомоги – герої, бо постійно перемагають смерть. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».